Мешканцям Івано-Франківська нагадали про культуру в побуті, адже саме людська недбалість нерідко на перешкоді своєчасному вивозу сміття, нарікають міські перевізники. Кажуть, люди радше викинуть сміття в переповнений контейнер, аніж пройдуться кілька зайвих метрів до уже спорожнілих сміттєвих баків.
Дуже багато будівельного сміття кидають у ящики, машина просто або машина ламається, або ящик ламається. Тут одно з двох.
Значних незручностей перевізникам завдають місцеві забудовники, адже під час спорудження нового будинку часто поблизу немає встановлених майданчиків для збору та вивозу сміття. Зазвичай це залишки будматеріалів. Перевізники скаржаться, негабаритні відходи будівельники залишають просто неба. Звідси захаращені довколишні території.
Забезпечити передачу новозбудованих будинків тільки в складі комісії, яку включити представника перевізника і зобов'язати забудівника забезпечити будинком місцем та контейнерами для збору ТПВ. І в обов'язковому порядку мати договір на вивіз ТПВ з офіційним перевізником, на території якого він знаходиться, а також забезпечити мешканців місце для негабаритного і будівельного сміття та спеціальним контейнером.
Пропозицію перевізників взяли до уваги в Івано-Франківській мерії. Чиновники обіцяють найближчим часом разом з керівниками профільних департаментів та будівельних компаній вирішити дану проблему в робочому порядку.
Ми почнемо з того, що в нас кидають сміття з вікна, потім розписують ліфт графіті, після того забувають в під'їзді сміття і так далі. Це наша проблема, і ми все рівно мусимо це робити. Кожен рік ми це говоримо, і кожен рік ми мусимо вивозити негабарити за тих, що людей, що покупляли квартири, робили ремонти і так далі. Ми мусимо це робити.
Між тим, в Івано-Франківську продовжуються масові крадіжки комунального майна, зокрема технологічних компонентів тих самих контейнерів для побутових відходів. Лише на одному з сміттєвих майданчиків зловмисники поцупили близько півсотні контейнерних коліс. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.